Тісто – це живий організм, який як губка вбирає в себе людські емоції, настрій, почуття. Біля хліба не повинно бути в першу чергу недобрих людей, впевнено керівництво Полтавського хлібокомбінату. Друга складова успіху – живильна сила рецептур. Їх полтавці збирали не один рік, вивчали історію, традиції, відшуковували хранителів стародавніх українських рецептів.
Не секрет, что этот живой хлебушек, он готовится более двадцати двух часов. Там все бактерии, все полезные микроорганизмы, они сохранены. Там на самом деле очень много полезных аминокислот для организма человека.
Тільки натуральна сировина і ніяких дріжджів. Не секрет, що для людського організму вони не завжди на користь. Живий полтавський хліб легко засвоюється, внормовує кислотність організму і обмін речовин. Плюс ніколи не зіпсує фігури.
Я знаю точно, что в нем нет дрожжей, и он мне очень подходит. Если честно, я ем его уже несколько месяцев, и результаты налицо. У меня вес стабильный, а с желудком все в порядке.
Найменувань хлібобулочних виробів на сьогодні шістдесят. Тут вже є де розгулятися смаковим вподобанням кожної людини.
Хлеб очень вкусный, любопытный. С курагой никогда не пробовал.
Є такий хліб, що купиш, він день полежить і робиться крихкий і невкусний, а цей хороший.
Смак полтавських хлібів вже знають, крім Полтавщини, Київ, Харків, Дніпропетровськ, Кіровоград, Луганськ, Севастополь, Москва і Санкт-Петербург. Хлібопеки кажуть, це нагорода за відроджені традиції, примноження технології власних думок. Людям на добро. Тим більше хліби полтавського хлібокомбінату вже визнані найкращою вітчизняною продукцією держави дві тисячі восьмого року.